Доброго дня, шановні учасники марафону "Профлайфхак або як обрати професію майбутнього". Мене звати Шамич Ольга, я випускниця Університету Григорія Сковороди в Переяславі. За фахом я практичний психолог. На даний момент я очолюю Дмитрівський інклюзивно-ресурсний центр в Дмитрівській об'єднаній територіальній громаді Бучанського району Київської області. Тема нашого марафону – фахівець інклюзивно-ресурсного центру, особливості професійної діяльності. Я вже є вдруге учасницею даного марафону і дуже б хотілося бути корисною для вас, щоб ви зробили дійсно правильний вибір своєї професії на майбутнє. Сьогодні ми будемо з вами говорити не тільки про фахівців інклюзивно-ресурсного центру, ми поговоримо з вами про те, що таке інклюзія, що таке інклюзивно-ресурсні центри, які фахівці працюють в інклюзивно-ресурсних центрах, для чого взагалі створена в нашій державі інклюзія. Люди не пам'ятатимуть, що ви сказали, люди не пам'ятатимуть, що ви зробили, але вони завжди пам'ятатимуть те, що ви змусили їх відчути. Фахівці інклюзивно-ресурсного центру допомагають відчути не тільки дітям з особливими освітніми потребами, але й їхнім батькам. Фахівці інклюзивно-ресурсного центру – це як маячки, які світять і дають правильний шлях всім учасникам цього процесу. Інклюзія – це процес реального включення осіб з особливими освітніми потребами в активне суспільне життя. І це дуже насправді важливо, тому що дитина з особливими освітніми потребами має так само право на освіту, як і всі інші. І в законі про освіту є чітке визначення того, хто така особа з особливими освітніми потребами. Це особа, яка потребує додаткової, постійної чи тимчасової підтримки в освітньому процесі з метою забезпечення її права на освіту. І інклюзивно-ресурсні центри – це установи, які мають завдання виявити в дитини якомога раніше особливі освітні потреби і надати дитині фахову і компетентну допомогу. До інклюзивно-ресурсного центру можуть звернутися батьки або законні представники, які відчувають занепокоєння щодо розвитку дитини. Які фахівці працюють в інклюзивно-ресурсному центрі? Це практичні психологи, вчитель-логопед, вчитель-дефектолог та вчитель лікувальної фізкультури. Фахівці інклюзивно-ресурсного центру забезпечують системний та кваліфікований супровід дитини з особливими освітніми потребами. Але не тільки в цьому полягає робота фахівця інклюзивно-ресурсного центру. Ми працюємо також з батьками, з педагогами, проводимо семінари, тренінги, майстер-класи. Сьогодні у вас буде можливість побачити роботу фахівців інклюзивно-ресурсного центру саме зсередини. У нас пройде семінар-практикум із педагогами. Мене звати Шамич Ольга Василівна.
Я директор інклюзивно-ресурсного центру. Ну що ж, розпочнемо. Наш семінар практикум називається «Робота вчителя в інклюзивному класі. Адаптація та модифікація освітньої програми».
Такого вчителя, який не знає про мультиплікацію. Всі знають про це. Хтось безпосередньо в неї включений, хтось просто про неї багато чого знає.